Мені здавалося, що я погана мама. Моїй доньці майже шістнадцять, звати її Поліна.
Ану.
Поліна, привіт. А вона дозволила, до речі, розказати свою історію. І е, так сталося, що теж, поки вона була десь, десь в класі третьому, а ми зрозуміли, що е, вона е, має дислексію, тому що погано читала.
Угу.
Мені здавалося, що я погана мама. Це для всіх мам, які думають, що вони просто недостатньо добре, не знаю, займаються своєю дитиною. Я теж думала, що я просто щось не так роблю, що вона погано читає. І до того моменту, як ми це вже точно підтвердили.
В якому віці ви це підтвердили?
А десь це був третій клас, мабуть, десь так. І до того думали просто, що ми прийшли до фахівця, і я сказала: слухайте, є підозра, що щось не так.
Як це, як це відбувається, якщо не секрет?
Фахівець дав їй спеціальні тести, вона прочитала і відразу підмітив, що вона переставляє літери місцями.
Угу.
Інколи в тексті вставляє якісь прям шматки нові, прям е, е, такий е, склади прям вставляє в словах.
Да.
Інколи, якщо це якийсь шрифт е, міняється е, з зазубринками, з якимись там чи ще щось, вона взагалі його прочитати не може.
Так.
Тобто вона на нього дивиться, у неї починають труситися руки, вона починає казати: я погано бачу, там три очі і так далі.
Угу.
Одразу фахівець сказав, ну, типу, це дислексія.